Уночі мороз поволі інеєм упав на шлях. Спотикається на полі місяць грудень по грудках. Доброго ранку, мої любі малята!
Ось і зима прийшла. Вона запрошує нас у ліс. До ялинки прилетіли дятли. Скільки їх, малята? Полічіть. Один, два, три. Всього три дятли. Що полюбляють їсти дятли? Так, шишки. Пригостимо їх шишками. Скільки шишок? Правильно, три. Чи вистачить шишок для трьох дятлів? Звичайно, тому що шишок стільки ж, як і дятлів. Порівну. Ой, дивіться, малята, ще один дятел прилетів. Скільки стало дятлів? Чотири. А шишок? Три. Чого більше? Шишок чи пташок? Пташок більше. А на скільки? На одну. Чи вистачить тепер всім дятлам шишок? Як зробити, щоб стало порівну? Правильно, додати ще одну шишку. Скільки тепер шишок? Чотири. І дятлів теж чотири. Число чотири позначається цифрою чотири. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець.
Я зробила цифру чотири з насіння соняшника. І вам, малята, пропоную викласти цифру чотири з підручного або природнього матеріалу.
Візьмемо цифру чотири в подорож зимовим лісом. Які дерева у лісі зараз? З листочками чи без? Правильно, дерева зараз стоять без листя. А яке дерево залишається і взимку зеленим? Так, це ялинка.
Викладіть з лічильних паличок два деревця. Ось такі виклала я. А тепер спробуйте і ви, діти.
А хто взимку в лісі не спить? Це лисиця, білка, заєць, вовк. Порахуйте цих звіряток. Скільки їх? Чотири. Молодці, дітки. А нам вже час повертатися додому.